Надія Броновицька на виставку представила чотири вироби із бісеру. Дівчина говорить, що найкраще у неї виходить створювати картини з квітами.
Соняшник – це символ сонця, добре, то я хотіла показати в картині, яка вона квітуча, сонячна, показати, яка наша Україна багата.
Надія розповіла, що над кожною картиною працює більше місяця і зараз готує маки на міжнародний конкурс.
Зараз я працюю над виставковою роботою, яку буду робити на наступний конкурс. Я прошиваю кожну бусинку, і так виходять в мене маки. Маки – це символ пам'яті.
На виставці 30 робіт вихованців гуртка із бісероплетіння. Це переможці обласного, всеукраїнського та міжнародного конкурсів, говорить співорганізаторка Олена Ренова. За її словами, вік учасників виставки від 5 до 23 років.
Ці роботи виготовляються місяцями, дуже ретельно підбираються орнаменти, дуже ретельно підбираються квіти, техніки, якими вони будуть виготовляти.
7 років займається в гуртку основи дизайну Софія Мироношенко. На виставці у неї дві картини, розповідає дівчина. Одна виконана технікою паперопластика.
Для кролика ми використовували газети, клей і ще інше. Робота, в принципі, виконувалась не сильно складно, але виконувала я її 1,5 місяця.
За словами дівчини, їй подобається створювати дизайнерські вироби та картини із шкіри.
Також на виставці присутня робота «Квітуча Україна». Тут зроблені традиційні квіти України, соняшники, маки.
9 робіт на спільну виставку представили і гуртківці основ дизайну. Побачити роботи можна упродовж місяця.
І на виставці представлені в нас роботи, які виконані в різних видів мистецтва роботи. Тобто це і паперопластика, пап'є-маше, розпис на склі, це батик, це ліплення солоного тіста, вироби зі шкіри, бісероплетіння. Тобто в нас настільки різножанрові всі роботи. Хочемо донести цією виставкою, що життя наше прекрасне, що треба творити.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.